Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий всім улюблений народний автомобіль. Це у нас Nissan Qashqai, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, з дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач, з пробігом всього лише сто двадцять дві тисячі кілометрів. Е, автомобіль, в принципі, в досить непоганій комплектації. Маємо лінзовану передню оптику з лед ходовими вогнями. Е, що тут? Передні парктроніки зразу видно. Ось такий от красивенький салон. Ось зразу йдемо всередину, будемо дивитися, що він має. Так, по салону, що ми бачимо? Зразу шкіряне мультикермо, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Е, є функція утримання смуги, бачу також функцію розпізнавання дорожніх знаків, пробіг у нас сто двадцять дві тисячі кілометрів, автоматична коробка передач, електронний паркінг, двохзонний клімат-контроль, е, дзеркало з автозатемненням, велика мультимедіа з навігацією. Я думаю, що тут ще навіть і CarPlay є, просто якщо я не помиляюсь, а ну зараз подивимося. Да, він тут, походу, не показується. Треба просто підключити телефон, і тоді буде видно. Якщо не помиляюсь, він тут є. Е, з асистентів паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. Такі от підсвіточки по салону. Ну, насправді автомобіль такий прям приємний. Блін, як воно відкривається? Отак. Ніфіга собі. Тут можна бутилку Jack Daniel's поставити. Прикурювач, ю ес бі, ау екс. Все на місці. Підстаканнички є, все є. Ну, най-, найцікавіше в тій машині це пробіг. От можеш підзняти, кому цікаво по історії обслуговування. Ось так авто-, обслуговуються автомобілі в Європі. Вони, в принципі, не пишуть якихось там сервісних історій, точніше, в них немає зобов'язання. Ось, тому вони от такими от випусочками все дають. Плюс так само можна перевірити цю історію на офіційному дилері. Звичайно, датчики дощу світла, старт-стоп, екорежим. Що ще такого тут цікавого є? Ну, не знаю, я більше нічого не бачу. Йдемо подивимося, що у нас твориться ззаду. Ззаду це у нас компактний міський кросовер. Сказати, що тут багато місця, я не скажу, але, типу, їздити можна. Е, ба-, базова історія, типу, в тебе немає якогось там сильного нахилу сідушки, хоча, я думаю, тут би можна було зробити його трошки більшим, було б трішечки комфортніше. Е, ну, типу, ок. Просто сидиш. Третій підголівник, е, кріплення системи Isofix, підстаканники, підлокітник, все є, світло є. Склопідйомники також є. Йдемо в багажник. Е, по багажнику. Багажник, в принципі, в них досить непоганий. Він йде з подвійною підлогою, тобто собі тут можна оце забрати, він стане глибший, стане більший. Тут що? Знак аварійної зупинки, ще якась фігня. Ого. Докатка, домкрат. Дві серьги, аж нічого. Прикольно. Маленька, велика, я так підозрюю, це наперед і назад. То весь повний комплект, як то кажуть.
І є. Так, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований. Нагадаю, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, сто двадцять дві тисячі пробігу. Е-е, якщо не помиляюсь, це один і шість, один і п'ять дизель на автоматі. Тому не цей, не зловживайте часом, приїжджайте, забирайте такий маленький пробіг, попадається досить рідко. Всім па-па.